Ти мені дуже подобаєшся, що ти повинна бути моєю. Василь сказав це молодій дівчині, яка нещодавно прийшла до нього на роботу прибиральницею. Я ніколи не бачив нікого настільки красивого, як ти. І я хочу, щоб ти належала мені. Катерина почервоніла від сорому, а Василь голосно засміявся. Ну, ну. Він підняв її підборіддя і подивився їй в очі. Ти ніколи раніше ні з ким не була. Це неймовірно. Як ти це зробила? Скільки тобі років? 18. Пошепки відповіла Катерина, намагаючись відвернути погляд від обличчя Василя. Він був занадто лякаючим у своїй пристрасті, яка його охопила. Чудово. Просто чудово. Василь розсміявся, добре усвідомлюючи, яке враження він на неї справляє. Пам'ятай, кохана. Ти будеш моєю, і від цього немає втечі. Василь легким рухом відштовхнув від себе Катерину. Потім він вийшов із кабінету, залишивши дівчину одну. Вона не змогла впоратися зі страхом, який її охопив, тому впала на банкетку біля стіни і заливалася сльозами. Вона не відразу змогла припинити тремтіння рук і ніг і не могла змусити себе встати, щоб закінчити прибирання. Раптом почулися кроки, і до кімнати увійшов Петро, охоронець, який прийшов на зміну. «Що ти тут робиш?» – запитав Катерину. Робочий день закінчився. Іди додому. Ні, ні, відповіла вона. Спочатку я маю все прибрати. Ти ж знаєш, що я завжди залишаюсь вдома в цей час. Чи тобі взагалі за це платять? Запитав Петро. Так, Василь додає до зарплати $25. Це все. Охоронець був здивований. Що за скупий? Як можна погодитися на такі умови? Катерина зітхнула. Так, вона погодилася на будь-яку роботу, бо не мала іншого вибору. Після того, як її батьки загинули в аварії, і Катерина залишилася сиротою, вихованням дівчинки зайнялася її тітка з боку батька. Ганна була суворою і дуже вимогливою жінкою. Вона не мала своїх дітей, хоча була тричі одружена, тому не відчувала особливих материнських почуттів до своєї маленької племінниці. Ганна утримувала дівчинку на соціальні виплати, які їй належали. Вона купувала необхідний одяг, звичайно, недорогий. Годувала її. Іноді брала дівчинку до парку або зоопарку.
Але ніколи не виконувала прохання і бажання Катерини, бо більшість грошей витрачала на себе і свої потреби. Катерина відчувала, що живе у сім'ї тітки як губка, а не повноправний член родини. А тітка дала їй кімнату лише для того, щоб вона могла там весь час сидіти і не заважати. Ганна здавала в оренду квартиру, що належала батькам Катерини, і отримувала за це непогані гроші. Коли Катерині виповнилося 18 років, вона зажадала, щоб продали квартиру батьків і віддали їй гроші. Тітка Ганна відповіла: але я не хочу її продавати. Я буду там жити сама. Справді. Вибачте, а на які гроші ви збираєтесь це зробити? Усі виплати, які вам належали, вже не надходитимуть. Ви вже доросла, закінчили школу. Ви повинні піти до школи або працювати. Я хочу стати перукарем і манікюрницею, несміливо відповіла Катерина. Я запитала, недалеко є центр, який цьому навчає. Так. А ти дізнавалася, скільки це коштує? Так, я дізналася. Це дорого, звичайно, погодилася Катерина, але готують хороших спеціалістів. Я читала відгуки студентів. Ах, то це студенти. Звичайні студенти йдуть до коледжів та університетів. Ти звичайний невдаха. Який студент? Не говори так, тітко Ганно, губи Катерини затремтіли від обурення. Я теж хотіла вступити до університету, але ти мені не дозволила. Звичайно, тому що ти думала, що я буду тягнути тебе за собою ще 5 років. Добре, Катерино, зникни з очей. Ти знову доводиш мене до сказу. Чому я взагалі з тобою зав'язалася? Мені треба було віддати тебе до притулку і жити спокійно. Мені набридли твої докучення. Катерина з дитинства боялася спалахів тітки, тому втекла поспіхом, але через кілька днів знову заговорила про переїзд до власної квартири. Ти не можеш цього зробити, Ганна посміхнулася. Я здала її родині з 2 дітьми. Але якщо хочеш, можеш їх викинути на вулицю, мені все одно. Але пам'ятай, що гроші, які я отримала наперед, я не віддам. Крім того, на вулиці зима. Ти справді хочеш, щоб діти замерзли, блукаючи околицями у пошуках нового місця для життя? Катерина мало не розплакалася. Але що мені робити? Запитала вона. Іди працювати, відповіла їй тітка. Ти будеш прибиральницею у відомій компанії. У головному офісі. Оксана, пам'ятаєш мою подругу?
Вона там працює бухгалтером. Подякуй їй за те, що вона влаштувала тебе на роботу. Ти працюватимеш від ранку до ночі і постараєшся догодити Василю, власнику компанії. Він ще відносно молодий. Йому лише 45 років. До речі, він не одружений. Крім того, Оксана сказала мені, що йому дуже подобається жіноча стать. Дівчата такі, як ти. Тож у тебе велика можливість на нове життя. Не будь дурною, не прогав цього. Зрештою, кожна дівчина мріє продатися. Тітко Ганно. Про що ти говориш? Вигукнула Катерина. Що ти маєш на увазі? Ти гарна. Думаю, ти сподобаєшся чоловікам. Зрештою, я вже втретє виходжу заміж і знаю, про що кажу. Цього разу Катерина сама пішла до своєї кімнати, не чекаючи закінчення розмови. Вона добре зрозуміла натяк тітки і, глибоко ображена, впала на старий диван і плакала, уткнувшись обличчям у подушку. А коли трохи заспокоїлася і витерла сльози, довго сумувала над своєю невдалою долею. Тітка подбала про те, щоб у Катерини не було друзів. Вона не дозволяла їй приводити їх додому. Не дозволяла племінниці виходити на вулицю, кажучи, що нічого хорошого вона там не навчиться. Катерина весь свій вільний час проводила за читанням книг або малюванням. Колись дівчинка мріяла стати художницею, але тітка їй цього не дозволила. Тож Катерина все життя провела в ізоляції, навіть не маючи можливості мріяти про те, що одного дня все зміниться. А тепер, коли Катерина вже була дорослою, тітка підрізала їй крила, не думаючи про те, скільки болю їй завдає. А Катерина не мала іншого вибору, як тільки погодитися на її вимоги і піти працювати в компанію Василя. Вау, що за красуня! Жінка, яка працювала у відділі кадрів, коли Оксана привела Катерину на співбесіду, усміхнулася їй. Де ти її знайшла? Не твоя справа, Аліно, гаркнула на неї Оксана. Це племінниця моєї найкращої подруги, і я обіцяла їй, що вона тут працюватиме. Ти кидаєш цю овечку вовкові в пащу. Якщо він вчепиться у неї кігтями, розірве на шматки. Я впевнена, що наш Василь не прогавить таку цікавинку. Твоя подруга подумала про це, коли привела її сюди. Чи, може, нічого їй не сказала? Про що ти говориш? Запитала Катерина, нічого не розуміючи. Оксана навіть не глянула на неї і голосно закричала на Аліну: не говори зайвого. Хто тебе питає? Зареєструй дівчину і все. Добре, добре, сказала Аліна, опустивши голову. Все залежить від тебе. Вона швидко заповнила необхідні документи і пояснила Катерині, в чому полягатимуть її обов'язки.
Але коли Оксана пішла на своє робоче місце, Аліна відвела Катерину вбік і сказала їй: «Слухай, дівчино. Ти, мабуть, не розумієш, у що втрапила. Про нашого директора ходять найгірші чутки. Він був одружений двічі. Чергова з його дружин у лікарні з психічними розладами, а дівчину, з якою він зустрічався півроку тому, досі не знайшли». Чому її не знайшли? Здивовано запитала Катерина. Не знаю. Вона зникла і все. Олександрі було трохи більше 20 років, коли вона приєдналася до нас у господарському відділі. Василь одразу почав за нею залицятися. Вона була гарною дівчиною, зовсім як ти. Струнка, сяюча, весела. Він обсипав її подарунками, обіцяв одружитися з нею. Вона повірила, дурна. Почала всім розповідати, що зустрічається з Василем і скоро стане його дружиною. Одного дня вона не вийшла на роботу. Родина повідомила про її зникнення, але її не змогли знайти. Наче її ніколи не було. Ось і подумай, що тут відбувається. Але яке це має відношення до мене? Катерина знизила плечима. Я тобі кажу, він самотній уже півроку, не може знайти нову жертву. А ти саме його типаж. Тож будь обережною, я тебе попередила. І не ведись на його солодкі слова. Він брехун. Ти знаєш, які в нього страшні очі. Не кажи нікому про нашу розмову, бо мене звільнять, а я цього не хочу. Звичайно, як людина він мерзотник, але як бос він зовсім непоганий. І добре платить. Катерина дуже злякалася слів Аліни і з нетерпінням чекала дня, коли постане перед своїм директором. Але коли вона його побачила, зітхнула з полегшенням. Василь був зовсім милим і привітним. Він запитав її, коли вона приєдналася до компанії, і пообіцяв, що їй тут сподобається. Кілька тижнів минули спокійно. Катерина думала, що всі її страхи були марними. Але одного вечора, коли вона закінчувала прибирання в офісі, Василь вийшов зі свого кабінету і безцеремонно обійняв її, притягуючи до себе. Я спостерігав за тобою давно, моя кмітлива дівчинко. Ти робиш чудову роботу і заслуговуєш на нагороду. Дякую, не треба, зніяковіла Катерина і спробувала звільнитися з його обіймів. Мені достатньо моєї зарплати. Дурненька, чоловік розсміявся і додав, я ніколи не бачив нікого настільки красивого, як ти. І я хочу, щоб ти належала мені. Тож я обов'язково цього досягну.
Наступного дня Василь запросив Катерину на вечерю в дорогий ресторан. А коли вона відмовилася, він знову засміявся. Ти така дика, це чудово, я б з радістю тебе приручив. Це навіть цікаво. Катерина просила, щоб він залишив її в спокої, але він лише посміхався у відповідь, а потім почав надсилати їй додому квіти та дорогі подарунки, коштовності, галантерею, квитки на виставки та концерти. Тітка Катерини верещала від захвату, бачачи все це, і з радістю приміряла все, що було призначене для племінниці. Букети вона поставила у своїй спальні, з насолодою вдихаючи аромат екзотичних квітів. Коли Василь прийшов до їхнього дому і запропонував Катерині вийти за нього заміж, Ганна закричала, не приховуючи свого захоплення. Так, звичайно, так, я згодна на все. І вона буде твоєю дружиною, я не сумніваюся. Василь усміхнувся. Катерина не мала до кого звернутися по допомогу, була оточена з усіх боків, а коли вона почала плакати і благати тітку, щоб не видавала її заміж, та вдарила її по щоках і сказала, що вижене її з дому, якщо вона такий безмозкий дурень і не хоче свого щастя. Василь, навпаки, став ніжнішим і делікатнішим. Катерина не змогла цього витримати і погодилася вийти за нього заміж. Весілля було чудовим, а Катерина виглядала так молодо і зворушливо у своїй білій сукні, що гості не могли насититися співами на її честь. Сам Василь з нетерпінням чекав закінчення вечора, щоб нарешті залишитися наодинці з Катериною. Тож, залишивши гостей продовжувати бенкет, він вивів молоду дружину на вулицю і посадив у машину. Настав час, моя дорога, довести мені, чому я заплатив таку ціну. Яку ціну? Катерина не розуміла. А як? Ти забула про всі ці подарунки та ті 10 тисяч доларів, які я заплатив твоїй тітці, щоб допомогти мені тебе здобути. Катерина ахнула, почувши ці слова. В її очах з'явилися сльози, і вона заплакала. Але тоді вона відчула, як Василь стиснув її волосся і фату в кулаці, притягуючи до себе. Не скигли зараз, сказав він суворо, повільно вимовляючи кожне слово. Ти плакатимеш, коли я тобі дозволю, зрозуміла? Зрозуміла, прошепотіла нещасна дівчина, тремтячи від жаху. Проте вона не мала жодного уявлення про те, що її насправді чекало в цьому величезному будинку, куди її віз чоловік. Вона ніколи там не була, але вже знала, що нічого доброго не станеться. І це змусило її серце стискатися від страху. Коли машина зупинилася, Василь взяв дружину на руки і рушив у бік будинку. Кілька хвилин по тому він заніс її в спальню і кинув на велике ліжко. «Чекай», – крикнув він. «І не роздягайся.
Я сам це з тебе зірву, але спочатку сюрприз. Катерина підвелася з ліжка і одразу відчула, як її покидають сили. Разом з Василем у спальню зайшов величезний пес. «На що ти дивишся?» – сказав він дружині. «Роздягайся». Тим часом пес загарчав і голосно загавкав. Катерина подумала, що він ось-ось на неї нападе. Вона закричала низьким голосом, відштовхнула чоловіка і кинулася до дверей. Він хотів її зупинити, але не зміг. Він був надто п'яний. Крім того, він заплутався у її пишній сукні, яку зірвав, намагаючись схопити втікачку. Пес теж побіг за нею. Але Катерина бігла, не знаючи дороги, і зупинилася лише тоді, коли зрозуміла, що опинилася серед незнайомих їй п'ятиповерхових будинків. Тремтячи від втоми, холоду і страху, вона згорнулася калачиком у кутку якогось під'їзду. І там, не в змозі впоратися з екстремальним запамороченням, вона втратила свідомість. Коли прийшла до тями, подумала, що все, що сталося, було лише поганим сном. Але щойно вона сіла й озирнулася навколо, зрозуміла, що перебуває в чиємусь чужому помешканні. А на ній усе ще була її весільна сукня, тільки брудна і пом'ята. Катерина схопилася на ноги і одразу побачила перед собою молодого чоловіка років 30. «Хто ти?» – вигукнула вона. «І як я тут опинилася?» «Мене звати Володимир», – спокійно відповів незнайомець. «Я йшов додому, коли побачив, що хтось викинув на вулицю гарну наречену, тож вирішив її підібрати. Тим більше, що мої рідні давно дорікають мені за те, що я не одружився, а я завжди казав, що хороші наречені не валяються на дорозі. І ось вона переді мною, ти». Володимир весело засміявся, але Катерина зовсім не була схильна жартувати і залилася гіркими сльозами. «Перестань, перестань плакати», – сказав Володимир заспокійливим голосом. «Так зазвичай говорять маленьким дітям. А тепер я принесу тобі халат. Ти приймеш душ, а я для нас посмажу яєчню. На жаль, як холостяк, нічого іншого в мене немає. Зеймо, вип'ємо чаю, а потім ти розкажеш мені, що з тобою сталося. Ти не проти?» Катерина кивнула головою. «От і добре. Тільки спочатку скажи мені своє ім'я, моя гарна незнайомко». Катерина несміливо посміхнулася і назвала своє ім'я. Минуло більше години, перш ніж Володимир знову попросив її розповісти, що з нею трапилося. «Бачу, ти трохи заспокоїлася і хочеш знати, хто тебе так образив. І чому ти опинилася у такому стані на моєму порозі?» Катерина важко зітхнула і почала свою сумну розповідь. А коли закінчила, Володимир підскочив на рівні ноги.
Він залякував тебе навмисно. Його треба покарати, заявити в поліцію. Ох, Володимире, у мене немає жодних доказів, зітхнула Катерина. Ніхто мене не слухатиме. Ніхто мені не повірить. Василь – мільйонер, а я лише бідна прибиральниця. Як ти думаєш, на чиєму боці буде суд? Так, з розчаруванням сказав Володимир. А я лише звичайний програміст, не можу тобі допомогти. Можеш, Володимире, відповіла Катерина. Дозволь мені залишитися з тобою деякий час. Мені нікуди йти. Василь мене шукатиме, і перше, що він зробить, це піде до тітки. Не називай її так. Вона тебе продала. Яка людина так би вчинила? Так, погодилася Катерина. Ти маєш рацію. Слухай. Я спробую позбутися твого чоловіка. У мене є знайомий, який працює в поліції. Я зустрінуся з ним завтра. А ти, звісно, залишишся в мене. І нікому не відчиняй двері. Мене не буде якийсь час. Мені потрібно купити кілька речей і продукти. Не можу ж годувати тебе тільки яєчнею. Катерина усміхнулася. Дякую за все, Володимире. Нема за що, усміхнувся він у відповідь. Минуло кілька днів. Катерина подала заяву на розлучення, але боялася виходити з дому. Вона не хотіла натрапити на когось знайомого. А Володимир зустрівся зі своїм другом і розповів йому, що трапилося з Катериною. Справді, сказав його друг. Цей Василь давно у нас на олівці, але він слизький, як риба. Не так легко його впіймати. Але ми спробуємо щось зробити. Нехай твоя Катерина не боїться. Ми не дозволимо її образити. Так, дякую, відповів Володимир. Вона гарна дівчина і заслуговує на щастя. Тож нехай буде щаслива. Я зроблю все, що в моїх силах. Так, усміхнувся Володимир. Минуло кілька місяців. Увесь цей час Катерина жила з Володимиром і була його нареченою. А коли її викликали до суду, вона пішла туди разом із ним. Василь побачив її і почервонів від злості. Мені ще ніхто ніколи такого не робив, заявив він. Я розірву тебе тут на шматки. Але коли Володимир зробив крок уперед, Василь відступив. Ти береш на себе забагато, псарю? Запитав Володимир. Може, в тебе занадто короткі руки. Василь подивився на Катерину з ненавистю, але вона вже не боялася його погляду і гордо підняла голову. Василь відвернувся і відійшов убік, стискаючи і розтискаючи кулаки. А Катерина, бачачи його безпорадність, раптом розсміялася, після чого міцно притулилася до Володимира, не приховуючи радості.
Незабаром вони стали чоловіком і дружиною. Разом із подарунками Володимир вручив молодій дружині ключі. «Що це?» – запитала вона. «Ключі від квартири твоїх батьків. Я навідався до жінки, яку ти називала своєю тіткою, і все їй детально пояснив. До речі, вона здавала квартиру подобово, а не на тривалий термін. Вона також зробила ремонт за власний кошт». Катерина обійняла чоловіка і поцілувала його. «Я так сильно тебе люблю, коханий». «Я теж тебе люблю, кохана». Минуло півроку. Катерина вступила до школи образотворчих мистецтв, і викладачі хвалили її за неймовірний талант. Але найціннішим для неї була підтримка чоловіка. Одного дня Володимир повернувся з роботи і одразу запитав Катерину, чи вона дивилася новини. «Ні, не дивилася», – відповіла вона. «І що з того? Василя посадили до в'язниці, і надовго. Крім фінансових шахрайств, його звинувачують у смерті двох людей. Ти можеш собі уявити?» «Так. Я пам'ятаю, що мені говорили, ніби якась дівчина зникла, яка мала за нього вийти», – зітхнув Володимир. На жаль, вона була не єдиною його жертвою. І яке щастя, що тобі вдалося уникнути їхньої долі, але тепер він має багато часу, щоб усе обдумати, бо отримав довічний вирок. Катерина здригнулася, а її обличчям пробігла тінь. Однак невдовзі вона взяла себе в руки. Забудьмо про нього, тим більше, що нам є про що поговорити. Володимире, любий. Ти казав, що дуже хочеш дитину. Катерино, кохання моє, вигукнув Володимир і схопив дружину в обійми, кружляючи її по кімнаті. Це правда. Так, так, розсміялася вона, міцно притискаючись до чоловіка. Боже мій, Володимире, як сильно я тебе люблю.